Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини» і на початку заголовки випуску. Сьогодні «Зоря-Динамо», день матчу, пряма трансляція на першому футбольному. Як стартував третій тур чемпіонату України? Дебют Ярмоленка в Еміратах. Що з цього вийшло? І чи перейде Роналду у Фенербахче? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні в Україні відбудуться матчі третього туру Української прем'єр-ліги. Три поєдинки. Центральний, Зоря Луганськ, Динамо Київ. Пряма трансляція на першому футбольному на нашому каналі. Динамо після поразки від Дніпра один у першому турі зараз на останній сходинці. А Зоря з двома перемогами після двох турів на першому місці. Очікується принципове протистояння. В інших матчах Дніпро один зіграє з Вересом, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Полтавської Ворскли. Отже, субота, третє вересня, Зоря Динамо о дванадцятій сорок п'ять. Запрошуємо вас на пряму трансляцію на нашому каналі. Приєднуйтеся, щиро запрошуємо. Будемо разом вболівати. У «Динамо» новачок Владислав Кабаєв перебрався саме з Луганської «Зорі». Натомість Денис Антюх із київського «Динамо» тепер буде виступати за луганську команду. Нагадаю також, що «Динамо» дозаявило на українську прем'єр-лігу сенегальського нападника, гравця молодіжної команди Самба Діало, якому зараз дев'ятнадцять років. Можливо, хтось із них і вийде у центральному матчі туру. Як ви вважаєте, друзі, наскільки Кабаєв зможе підсилити «Динамо», Антюх «Зорю» і взагалі, яка футбольна доля у Діало у київському «Динамо»? Пишіть під нашим випуском обов'язково, будемо чекати.
До речі, гра третього туру між Зорею та київським «Динамо» відбудеться у Києві. Тож до прохань головного тренера «Динамо» Мірча Луческу таки дослухалися. Арбітр матчу Ігор Пасхал з Херсона. Цікаво, що система ВАР на цьому матчі працювати не буде. Якщо проаналізувати усі анонси матчів третього туру, то можна помітити, що ВАР чомусь буде працювати на матчі Чорноморець-Інгулець. Так що у Києві все буде вирішувати Ігор Пасхал з Херсона. «Динамо» Зоря. Історія зустрічей між цими командами. Усього зіграно між ними п'ятдесят п'ять матчів, тридцять сім перемог «Динамо», тринадцять нічиїх і п'ять лише перемог луганської команди. Забиті м'ячі: «Динамо» сто сімнадцять, «Зоря» сорок один. Попередня зустріч відбулася наприкінці минулого року, дванадцятого грудня. Пам'ятаєте, то був матч вісімнадцятого туру. «Динамо» приймала «Зорю» після першого тайму один нуль на користь «Динамо». Буяльський наприкінці першої сорока п'яти хвилинки відзначився. Але вже на початку другої Саядманеш рівновагу відновив. один один той матч так і закінчився. Найкращі бомбардири у протистоянні «Динамо» і «Зорі». У «Динамо» це Віктор Циганков, який вісім разів розписувався у воротах луганського клубу. А у «Зорі» це Артем Громов. Тричі він розписався у воротах «Динамо», двічі за «Ворсклу» і один раз за «Зорю». Але зараз Артем Громов не грає ні за «Зорю», ні за «Ворсклу», а виступає тепер за «Дніпро один». Третій тур української прем'єр-ліги відкрився учора матчем у Львові. Рух «Шахтар». Гірники знову на складному матчі для себе виграли лише мінімально. У першому таймі арбітр матчу Євген Арановський за порушення правил одразу показав Михайлу Мудрику червону картку. Проте, незважаючи на те, що у меншості був «Шахтар», гірники все ж таки забили. Чи не єдина помилка молодих центральних оборонців рухівців призвела до того, що Юхим Конопля, захисник гірників, переграв на другому поверсі своїх опонентів і влучно пробив головою. Рахунок один нуль на користь «Шахтаря» так і протримався до фінального свистка. І ще дві події заслуговують на увагу у матчі. Після тривалої перерви через травму повернувся на футбольне поле центральний нападник «Шахтаря» Ласіна Траоре. Наставник помаранчево-чорних випустив його після перерви. Також у футболці «Шахтаря» засвітився і вихованець львівського футболу Мар'ян Швед, який нещодавно перебрався до донецької команди. Після цієї перемоги «Шахтар», маючи сім очок, очолив турнірну таблицю української прем'єр-ліги. Тимчасово чи ні, покажуть наступні матчі. Друзі, а ви як вважаєте, це тимчасове чи закономірне явище? Пишіть у своїх коментарях після випуску обов'язково.
Дякуємо усім за вашу підтримку, хто разом з нами з першим футбольним, за ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Нас разом тут уже майже п'ятдесят шість тисяч. Тож щиро запрошуємо, приєднуйтеся, будемо вболівати і коментувати разом. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. Продовжуємо. Журналіст Томаш Володарчик розповів про плани захисника київського «Динамо» Томаша Кендзьори на майбутнє. Цитую. Кендзьора залишиться у київському «Динамо» і дограє там сезон. У нього скінчилися варіанти. Спочатку він хотів допомогти українському клубові на шляху до Ліги чемпіонів, але й Ліга Європи його влаштовує. Спочатку футболістом цікавився Шальке, були варіанти із Франції, але згодом вони зникли. Поділився Володарчик у коментарі Мечики. У стартовому турі нового чемпіонату Об'єднаних Арабських Еміратів чинний чемпіон країни Аль-Айн Сергія Реброва та Андрія Ярмоленка, для якого це був дебют у новій команді в офіційному матчі, на виїзді зустрічався з Аджманом. Підопічні Реброва разом з Ярмоленком, який вийшов у стартовому складі, повели вже в рахунку на шостій хвилині. Проте у другому таймі суперник відновив рівновагу. Найцікавіше відбулося вже в компенсований час. Спочатку Аджман забив, здавалося б, переможний гол, але арбітр скасував взяття воріт через порушення правил. А через шість хвилин вирвати перемогу міг уже Аль-Айн. Проте не забив пенальті на тринадцятій доданій хвилині. Ярмоленко свій перший офіційний матч за нову команду відіграв повністю, але результативними діями не відзначився. Можливо, тимчасово. І наостанок про те, чи перейде Роналду у Фенербахче. Форвард Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду, схоже, ще має варіанти продовження кар'єри. Над трансфером тридцятисемирічного португальця працює Фенербахче. Турецький клуб уже навіть узгодив умови особистого контракту із ним. З Роналду особисто спілкувався і головний тренер Фенербахче Жорже Жезуш. Земляк нібито переконав земляка перейти до Фенербахче, а президент жовтих канарок Алі Коч досягнув принципової домовленості з Кріштіану також. У провідних чемпіонатах Європи трансферне вікно завершилося, а от у Туреччині воно відчинене до восьмого вересня, тому теоретичні шанси на перехід є. Втім, наразі незрозуміла сама мотивація Роналду, адже він прагнув змінити Манчестер Юнайтед на клуб, який грає у Лізі чемпіонів.
Фенербахче ж грало у кваліфікації, потім вилетіло від київського «Динамо», тому гратиме у груповому етапі Ліги Європи. У групу завітає і київське «Динамо». Так що знову побачення будуть. Прямі трансляції на першому футбольному. А от чи з Роналду, чи ні, дочекаємося до восьмого вересня. Друзі, як вам ця новина? Пишіть у коментарях під випуском. Уявіть собі, «Динамо» у Стамбулі проти Фенербахче, а там Роналдо. Дякуємо усім за підтримку. Наш спільний канал «Перший футбольний» розвиваємо разом. Друзі, натискайте великий палець догори. Ваші вподобайки, лайки дуже важливі для розвитку нашого каналу. Запрошуємо щиро підписатися тих, хто ще не у нашій команді, де нас уже майже п'ятдесят шість тисяч. Тож доєднуйтеся, щиро вас запрошуємо. Новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів, до анонсу яких зараз і переходимо. Отже, третього вересня у нас у суботу Зоря Луганськ, Динамо Київ о дванадцятій сорок п'ять. Наступного дня у неділю Манчестер Юнайтед, Арсенал, Лондон о вісімнадцятій п'ятнадцять. Будемо коментувати разом з вами цей поєдинок. Англійська прем'єр-ліга. п'ятого вересня повертаємося в Україну. Олександрія, Металіст, Харків. шостого Лейпциг, Шахтар, Ліга Чемпіонів. Ну і восьмого Ліга Європи, Ліга Конференцій, Фенербахче, Динамо, Дніпро один, А З. Чекаємо на вас. Разом ми сила. На цьому поки що все. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.